Вітаємо вас, діти!
На занятті з фізичної культури.
Звичайна ходьба. Ходьба з високим підніманням колін. Руки в сторони, носочок тягнемо донизу. Спину тримаємо рівно. Звичайна ходьба. Ходьба на носочках. Руки тримаємо на поясі, спина рівно. Звичайна ходьба. Ходьба на п'ятках. Руки закладені за голову, спину тримаємо рівно. Звичайна ходьба. Легкий біг. Руки зігнені у ліктях. Звичайна ходьба. На місці стій. Раз, два.
Пропонуємо вам виконати разом з нами комплекс загальнорозвиваючих вправ без предметів. Перша вправа. Вихідне положення, ноги на ширині плечей, руки опущені донизу. На раз руки в сторони, на два руки за голову, на три руки в сторони, на чотири вихідне положення. Прийняли вихідне положення. Вправу розпочали.
Вправу закінчено. Наступна вправа. Нахили тулуба вперед та назад. Вихідне положення. Ноги на ширині стопи. Руки на поясі. Нахилили тулуб на раз вперед, на два вихідне положення, на три прогнулися назад, на чотири вихідне положення. Прийняли вихідне положення. Вправу розпочали. Вправу закінчили. Наступна наша вправа в положенні сидячи на підлозі. Ноги прямі, руки за спиною, упором на підлогу. На раз підняли ліву ногу догори, на два опустили донизу. На три підняли праву ногу догори, на чотири опустили донизу. Прийняли вихідне положення. Вправу розпочали. Вправу закінчили. Наступна вправа – повороти тулуба вправо та ліво з розкриттям рук. Вихідне положення, ноги на ширині плечей, руки опущені донизу. На раз повернулися вліво, на два вихідне положення, на три повернулися вправо, на чотири вихідне положення. Прийняли вихідне положення. Вправу розпочали. Вправу закінчили. Наступна вправа – стрибки на двох ногах. Вихідне положення, ноги на ширині стопи, руки на поясі. Прийняли вихідне положення. Вправу розпочали.
Вправу закінчено. Діти, пропонуємо вам виконати з нами основні рухи: кочення м'яча попід дугу та ходьба по мотузці.
Діти, пропонуємо вам пограти рухливу гру, яка називається «Школа м'яча». У кожного учасника гри є м'яч і потрібно виконати певні вправи.
Перша вправа – м'яч угору. Підкидати м'яч і ловити його обома руками п'ять-шість разів. Потім підкидати м'яч вгору, плеснути в долоні і ловити м'яч обома руками теж п'ять-шість разів. Наступна вправа – м'яч об землю. Кидати сильно м'яч об землю, щоб він відскочив, і ловити його обома руками. Потім підкидати м'яч вгору і ловити його обома руками після того, як він відскочить від землі. Повторити вправу шість-вісім разів. Отже, розпочинаємо. Звичайна ходьба. Вправа на дихання. Підняли руки догори, вдихнули носом, опустили руки донизу, видихнули ротом. Звичайна ходьба. На місці стій, раз, два, кругом.
Діти, який комплекс загальнорозвиваючих вправ ми з вами сьогодні виконували?
Які основні рухи ми з вами виконували на нашому занятті?
Яку рухливу гру ми сьогодні з вами грали?
До побачення!